Ось так починається ранок у підопічних Самарського відділення терцентру.
Дихальна гімнастика – це по системі цигун. Ми все тіло насичаємо енергією.
Щодня тут збираються 30-40 людей поважного віку. Валентина Руденко відвідує центр з 2019 року.
Приходиш сюди і відпочиваєш і серцем, і душею. Тут можна і поспілкуватися, поділитися проблемами, посміятися, пожартувати, щось розповісти, потанцювати, відпочити наповну.
У відділенні є кабінети психологічного розвантаження та фізичних процедур, гарячий обід за розкладом.
Три рази ми одержуємо котлету і два рази в неділю одержуємо курочку. І їдять так <laughs> з апетитом, приходять кожного дня.
Капуста, морковка, бурячок, каші, вермишелі, лапші, картошка.
Є гуртки різноманітної творчості і рукоділля.
Такий нелегкий час це дуже добра і гарна підтримка для людей похилого віку. Ми являємося невеличким осередком великої комунальної установи Дніпровський міський територіальний центр.
Безкоштовне харчування і денне перебування передбачене міською комплексною соціальною програмою. Територіальні центри працюють у кожному районі Дніпра. Щоб отримати соціальну послугу від міської влади, потрібно звертатись до управління соціального захисту за місцем проживання.